Купила ось собі ялинку до Нового року та святкового настрою та витратила на неї майже всі гроші. Цікаво, а як змінилась торгівля у підприємців Переяслава порівняно з минулим роком? Більшість підприємців відмовлялись щось розповідати, пояснюючи це тим, що торгівля погана, дехто просто ігнорував запитання. Наприклад, на увесь київський майданчик станом на двадцять восьме грудня залишився один підприємець, він найняв продавців, однак на контакт ні вони, ні власник йти не хотіли. Підприємець Микола Бобир теж торгував на київському майданчику з вісімнадцятого до двадцять сьомого грудня. Загалом займається цим сім років. Розповів, що цього разу хвилювався стосовно торгів, адже не був упевнений, що деревця купуватимуть.
Торги проходили у звичному режимі, нормально. Дуже багато приходили з дітьми, казали, хочемо для дітей свято, онукам, онуки приїдуть на вихідні, треба ялинку поставити. Було просто менша кількість сосни в цьому році, тому що рік незвичайний. За того все продав. На відсотків тридцять було менше від того об'єму, який я привозив в інші роки. Ціна змінилася не сильно, там на гривень п'ятдесят, бо просто логістика виросла, привезти її, доставити. І фермерське господарство, в якому я беру новорічну сосну, яке займається, то там вона десь ціна змінилася на тридцять гривень.
Продавчиня магазину «Презент», що на другому поверсі універмагу Оксана Коберник, працює там вже тринадцять років. Розповіла, що штучні ялинки цього року продаються гірше, та й асортимент зараз менший.
Ціни зросли, тому що матеріали зараз доставити в Україну і виробити з них щось зросли. Самі матеріали, відповідно, і ціни на всі, всю продукцію практично зросли. Ну, так, по цінах точно-точно я не пам'ятаю, але це десь тридцять, п'ятдесят, сімдесят процентів, дивлячись, яка фірма і яка продукція.
Угу. Зазначила, що товар дешевшає під Різдво сьомого січня, тоді можуть бути знижки, а зараз саме пік продажів. Продавчиня магазину «Технобуд» Катерина Сингаївська працює на цьому місці вже більше п'яти років та розповідає, що продажі тепер зменшились, пояснює це тим, що через війну люди бояться витратити останні гроші для декору.
Минулорічні запаси всі ялинкових прикрас і ялиночок, на жаль, згоріли, тому цього року ми закупили нові і тому, відповідно, так, ціни змінилися, вони зросли значно, але в основному закупляли ми їх тому, що люди просили, реально питали, чи будуть ялиночки, тому що їм все рівно хочеться свята, для діток хоча б, по мінімуму.
Тому ялинки завозили, але вони реально подорожали. Якщо зараз метрова найменша ялиночка коштує шістсот тридцять дві гривні, то минулого року вона була близько чотирьохсот.